Я вітаю усіх на моєму каналі, це магазин Sinsay. Сьогодні подивимося на цікаві позиції одягу, акційні пропозиції та новинки. Усім дуже дякую за огляд. Будь ласка, підпишіться на канал та поставте вподобайку. Тоненька біла сорочка 289, знижка на неї 52%. Кишеня декорована білими бусинами. Склад тканини 100% котон. 289 ось така сукня вечірня, знижка 56%, 2XS до XL. Футболки котонові з новорічним декором 99 червона, така 79, чорна з ялинкою 129, джинси 699. Теплий зимовий светр з геометричним малюнком кольоровим, спереду має блискавку 799. Склад тканини поліестер 86%, червоне боді 269, поліамід та еластан. Темно-синя сорочка декорована золотистими гудзичками 339. 100% віскоза. Така атласна спідничка на тоненькій резинці, довжина максі. Ціна також зі знижкою зараз 289, 52% знижки. Біла святкова сорочка 169, 2XS до 2XL. Тканина 100% віскоза. Така червона ще є за 169, 50% знижки. Тканина 100% віскоза. Червоний светр новорічний. М'який на дотик 289, 52% знижки, 100% акрил. Такий симпатичний з ялинкою. 100% поліестер. Тут ще так класно дзвенять ці бубенчики кольорові, ціна 799. Червона сорочка 100% поліестер 459. Розміри 2XS до 2XL.
Довга вечірня сукня на тоненьких бретелях у зелені паєтки 699. Знизу має підкладку та розріз на ніжці. 100% поліестер. Сукня червона 459. Зимова куртка 2XS до 2XL 999. На поясі вона стягується, має капюшон та кишені. Темно-синє пальто з опушкою 1699. 2XS до 2XL. Класичні чорні штани 659, на поясі така широка резинка. Ідуть без кишень. 599 жилет у тоненьку смужку на підкладі. Підклад 100% поліестер. Верх поліестер, віскоза та еластан. Сорочка блакитна у білу смужку 459. У складі тканини котон 55%. Блакитна 459, 2XS до XL. 100% котон. Спідниця. На поясі широка резинка, ззаді розпірка. 2XS до XL 340. Біла сорочка 519, укорочена. Склад тканини поліестер та котон 35%. 2XS до 2XL. Тоненька сорочка жіноча. Залишився останній розмір, ціна зі знижкою 189 гривень, 44% знижки, віскоза 100%. Така спідничка коротенька, ззаду на блискавці, цінника немає. З екошкіри 459, збоку блискавка, без підкладки. Блискучий чорний жакет, укорочений, на підкладці, такий блискучий-блискучий. Ціна 799. Сукня чорна декорована камінчиками 659. Рукавчик на резинці.
Склад тканини поліестер та еластан. Є ще ось такого фасону з камінцями біля шиї. До коліна 289, XS до 2XL. М'який молочний светр з комірцем, декорований камінчиками 459, 100% котон. Блискуче боді з жовтим цінником 219, 52% знижки. 95% віскоза, 5 еластан. Жакет блискучий 799. Жакет без гудзиків, рукавчик тут так стягнутий, знизу має підкладку 799. Піжама святкова 289, XS до XL. Такий варіант шорти та футболка також зі знижкою 219 гривень, 52% знижки. Сукня чорна з білою окантовкою, сукня футляр, ціна 159, 41% знижки, котон переважає у складі тканини. 219 ось така сукня чорна, сукня гольф, 95% котон. М'який светрик на короткий рукав 459. Поліестер, акрил, вовна та еластан. Вовна 4%. Светлик чорний у тоненьку білу смужку 659. Віскоза та поліестер. Котонові футболки по 219, чорна є з принтом. Така світла 169, 2XS до XL. Куртка з капюшоном, така досить тоненька, 459. XS 2XL, блакитна 659. Красиві жилети 799 молочного кольору, знизу вони ще стягуються. Дублянки у двох відтінках 1899. Розміри 2XS до 2XL. Жилети з капюшоном, довжина максі. Ціна 699. 2XS до 2XL.
Куртка жіноча 899. На цьому у мене все. Показала вам усі товари з жовтими цінниками. Бажаю вам гарних покупок. На все вам добре.